Логіко-математичний розвиток, тема додавання, знак плюс, поняття широкий, вузький, куля, куб. Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Ми з вами вирушимо в подорож. Там на нас чекають цікаві зустрічі та завдання. Подивіться, хто це? А зараз послухайте історію, яка сталася із зайченятами. Жили собі в лісі двоє маленьких зайченят з мамою зайчихою. Гарно жили, не сварилися. Гарно жили, не сварилися. Одне одному допомагали, гралися, бавилися, любили. Проте вчитися не хотіли. Набридло їм якось вдома сидіти, і пішли вони світом мандрувати. Ось ідуть вони через ліс, а там росте багато дерев, кущів. Пташки співають, зайченята зголодніли, побачили грибочок на гільці. А тут з ялинки білочка стрибає. Хочете, мої любі? Я пригощу вас горішками та грибочками. Виконайте тільки спочатку мої завдання. Діти, давайте допоможемо нашим зайченятам. Давайте порахуємо грибочки. Скільки грибочків із коричневою шапочкою? А з помаранчевою? А скільки всього грибів? Скільки тут дерев? А скільки тут ялинок? Дубів? Молодці, діти! Дивіться, що білочка дала зайченятам. Дивіться, що тут? Круг, овал, трикутник, прямокутник, куля, куб. Спробуйте покотити кулю. А тепер куб. Чому ця фігура може котитися? Вона кругла, у неї немає кутів. Ця фігура називається кулею. Розгляньте другу фігуру. Що заважало їй котитися? Так, кути. Ця фігура називається кубом. Так, молодці! Зайчики з нашою допомогою виконали завдання, а тепер хочуть повернутися додому, але не можуть вибрати стежку. Перед нашими зайчатами дві стежки: широка для лисичок і вовків та вузька для зайчиків і білочок. Де яка? Звірі не знають. Навчимо зайченят розрізняти стежки. Допоможемо повернутися до матусі. Як перевірити, де широка смужка, а де вузька? Так, давайте накладемо одну смужку на іншу. Тепер спробуємо навпаки. Що ми бачимо? Якого кольору широка смужка? Вузька?
Якою потрібно йти зайченятам? Молодці! Зайченята повернулися додому, і мама зайчиха почала навчати їх. Вона поклала на стіл два зошита і одну книжку. Позначте, скільки зошитів за допомогою кружечків, кількість книжок за допомогою квадратиків. Що ми зробили з предметами? Поставили поряд, склали разом. Який знак необхідно поставити між предметами у такому разі? Знак плюс. Скільки всього предметів на столі? Три предмети. Поставте знак дорівнює і викладіть загальну кількість кружечків і квадратиків. Молодці, діти, допомогли нашим зайченятам. А чи цікаво вам було з ними подорожувати? Що нового ви дізналися? Мої ви розумнички, до нових зустрічей!